Чому деякі люди ухвалюють блискавичні рішення і завжди опиняються на правильному шляху, а інші довго вагаються і все одно помиляються? Що це за загадковий голос всередині нас, який наче знає відповіді ще до того, як з'являються питання? Це інтуїція, одна з найзагадковіших та найважливіших здібностей людського мозку. Багато хто вважає її чимось містичним, даром, яким володіють обрані. Проте, насправді, наука давно підтвердила – інтуїція – це здатність, яку можна розвивати. Але як саме? Як навчитися чути цей внутрішній голос і довіряти йому? Про це й поговоримо. Що таке інтуїція з точки зору науки? Це не просто шосте чуття чи внутрішній провидець. Це складна когнітивна функція, завдяки якій мозок аналізує величезні обсяги інформації за лічені секунди. Це свого роду надшвидкісний комп'ютер, який робить висновки на основі всього, що ми бачили, чули, відчували, навіть якщо ми цього не усвідомлювали. Уявіть, що мозок – це велика бібліотека, де кожен ваш спогад, кожен ваш досвід зберігається на своїй полиці. І коли вам потрібно прийняти рішення, інтуїція витягує потрібну книгу ще до того, як ви встигаєте подумати про неї. Але якщо це так, то чому одні люди мають потужну інтуїцію, а інші ні? Справа не в магії, а у тренуванні. Інтуїція – це навичка, яку можна розвивати, якщо знати як. Науковці давно помітили, що люди з високим рівнем інтуїції мають кілька спільних рис. Вони уважні до деталей, добре пам'ятають свої відчуття, вміють чути себе, а головне – не ігнорують перше враження. Чи помічали ви коли-небудь, що варто комусь увійти в кімнату, і ви вже відчуваєте симпатію чи відторгнення, хоча ще навіть не поговорили з цією людиною? Це теж інтуїція. Звісно, перше враження може бути хибним, якщо ми маємо упередження чи діємо на автоматі. Тому одна з головних практик для розвитку інтуїції – це сповільнитися і навчитися слухати себе. Сучасний світ вчить нас поспішати, орієнтуватися на логіку, факти, раціональні доводи. Але наш мозок працює інакше. Він збирає тисячі сигналів одночасно. Тон голосу, мікрожести, запахи, навіть ледь помітні коливання емоційного фону. Логіка цього не фіксує, а інтуїція відчуває. І саме тому так важливо вміти чути ці сигнали. Як же тренувати інтуїцію на практиці? Перший і найважливіший крок – це тиша. Інтуїція говорить тихо, а інформаційний шум сучасного світу її заглушає. Спробуйте хоча б на п'ять хвилин на день просто зупинитися. Вимкніть телефон, закрийте очі, відчуйте себе. Які відчуття зараз у вашому тілі?
Чи є легка напруга в плечах, чи спокійно дихається? Це здається дрібницею, але саме так починається контакт з внутрішнім голосом. Друга важлива вправа – це щоденник інтуїції. Записуйте всі свої передчуття, навіть найдрібніші. Хто подзвонить наступним? Яку відповідь дасть співрозмовник? Яка погода буде завтра? Це привчає мозок помічати ці тонкі сигнали і поступово довіряти їм. Також потужним тренажером для інтуїції є творчість. Малювання, музика, танці – все, що дозволяє вимкнути раціональну частину мозку і включити відчуття, інтуїцію, внутрішній потік. Недаремно багато великих геніїв говорили, що їхні ідеї з'являлися не від логічних роздумів, а ніби спускалися з неба під час гри на скрипці чи прогулянки парком. Наука також доводить, що інтуїція міцно пов'язана з нашим тілом. Усі ці мурашки по шкірі, легка напруга в животі, раптове відчуття тривоги або, навпаки, тепла і спокою. Це не містика, а нейробіологія. Мозок обробляє сигнали тіла раніше, ніж свідомість встигає їх усвідомити. Тому для розвитку інтуїції важливо бути в контакті зі своїм тілом. Йога, дихальні практики, тілесна терапія – усе це тренує не лише тіло, а й інтуїцію. І, звісно, є ще одна цікава річ – сни. Багато рішень приходять саме уві сні, коли свідомість відпочиває, а підсвідомість працює наповну. Вести щоденник снів – це не лише шлях до розуміння себе, а й до розвитку інтуїції. Адже саме уві сні наш мозок часто шифрує відповіді на питання, які вдень ми навіть не ставили. А як ви ставитеся до своєї інтуїції? Довіряєте їй чи більше орієнтуєтеся на логіку? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися ваш досвід. Адже кожен з нас має цей унікальний внутрішній компас, просто не всі ще вміють ним користуватися. Підсумовуючи, інтуїція – це не дар для обраних, а навичка, яку може розвинути кожен. Це вміння слухати себе, помічати деталі, бути в контакті зі своїм тілом та підсвідомістю. Це шлях до глибшого розуміння себе і світу. І що більше ми довіряємо собі, то мудрішими стають наші рішення.